У дитячій музичній школі імені Василя Барвінського провели Андріївські вечорниці. Педагоги разом зі своїми вихованцями інсценували обрядове дійство, яке має давню українську традицію. Тоді на зимових андріївських вечорницях їх учасники оповідали казки, танцювали та співали. Поєднували це дозвілля з рукоділлям.
Задум Андріївських вечорниць – це є основне зберегти наші українські традиції, оскільки вечорниці – це є ті зібрання українського народу колись в давні часи, коли не було світла, коли наступали такий зимовий період, осінній період, коли вже польові роботи завершувалися, і з'являлася хатня робота, і вечорами люди збиралися на такі вечорниці.
Задля проведення вечорниць дівчата підшуковували простору оселю. Господиня стежила за дотриманням усіх звичаїв та традицій. Андріївські вечорниці були особливими. Відбувалися вони ввечері з 12 на 13 грудня і були приурочені Дню апостола Андрія Первозванного.
Мені дуже сильно сподобалось. Ці вечорниці викликали гордість за нашу культуру. Мені сподобалось, що є люди, які хочуть підтримувати нашу культуру і надалі, що ніхто не хоче її просто так покинути. Я би хотів побажати, щоб не було загрози потреби піти в укриття, щоб війна закінчилася і ми просто слухали музику, яку нам робили би ці прекрасні люди.
Андріївські вечорниці – одна із форм осінньо-зимових вечірніх розваг у період передріздвяного посту. Нинішнє їхнє існування відбувається завдяки молодим шанувальникам української минувшини. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на "Вежі".